Добрий день, ми з України, маємо швейну машину потрійного транспорту Texi, аналог Pfaff дванадцять сорок п'ять один в один. Е, ниточка у нас капронова двадцяточка, кожзам. Двигун оригінальний італійський поки що стоїть, але можемо поставити серводвигун. Все, пробуємо шити. Длина стібка восьмерочка. Збільшений човник, гарно себе веде машина. М'ягенька, майже нова. Повністю готова до роботи. Обслужена. Рекомендую.